Це якраз філодендрон, те, що я кажу, можна завести. Це він називається Prince of Orange. Це, мабуть, один з моїх улюблених. Це теж зелена гуманітарка, яку мені прислали.
Цих двох красенів привезла на офіс Першого Подільського Тетяна. Дівчина ще з початку повномасштабного вторгнення перебралася із Києва до більш мирного Хмельницького. Ще в столиці Тетяна почала вирощувати та колекціонувати кімнатні рослини. У новому місті цю справу не покинула, адже це для неї особливий ритуал.
Це свого роду як медитація. Тобто, коли я займаюся рослинами, я не думаю про те, що робиться. Я не думаю про ці ракети, про ці дрони, про війну, ні про що. Тобто, в мене йде повністю концентрація на тому, що я роблю. І це дуже відволікає. Або коли в тебе, наприклад, поганий настрій, ти просто дивишся на ту красу, котра в тебе стоїть різнокольорова, і це дуже заспокоює і дуже тішить.
В арсеналі дівчини зараз більше сотні видів кімнатних рослин. Найбільше любить яскраві та невибагливі у догляді квіти. Зі столиці, на жаль, не вдалося вивезти екземпляри, тому у Хмельницькому довелося починати справу з нуля, але небайдужі допомогли поновити колекцію.
Коли почалася війна, ті, хто не поїхав, у кого залишилися рослини, вони почали ділитися з тими, хто втратив все. Я перший місяць взагалі не могла дивитися на рослини. У мене була така якась болісна відраза, але десь у квітні я зрозуміла, що мені потрібно це все знову. І дівчата мені просто почала писати, в кого що є, і мені дівчата просто з усієї країни, України почали присилати, у кого що є.
Кімнатні рослини потребують турботи протягом усього року, каже дівчина, але для того, щоб милуватися гарним цвітінням і запахом, необхідно ретельно дотримуватися правил щоденного догляду. Якщо такий варіант не для вас, існує й багато непримхливих видів.
Це якраз філодендрон лайм, його також можна завести новачку спокійно. Він взагалі дуже легкий, він яскравий. Все, що йому потрібно, це сонечко, це поливати час від часу, тобто не заливати, і він буде тішити своїми яскравими листочками.
За кілька тижнів колекціонерка вперше у Хмельницькому організовує тематичну зустріч для любителів рослин, на яку запрошує усіх охочих.
12 листопада буде захід, це Swap Plant Swap. Значить, що таке своп? Своп – це коли люди приносять свої рослини або віддати, або продати, або обмінятися з тими, хто любить свої рослинки. Приходьте зеленими, приносьте щось на обмін, щось на продаж. Просто приходьте, познайомитися, попити кави.
Кімнатні рослини, вирощені власноруч, дівчина продає у своєму інтернет-магазині і переконує інших, розпочати все з нової сторінки не страшно.